Чим пахнуть ремесла? Джанні Родарі. Мають ремесла свої аромати. Тістом в пекарні пахне, малята. Мимо столярні пройдете зрана, гостро запахне стружка духм'яна. Лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машинним. Пахне кондитер мускатами, тминами, лікар аптекою і вітамінами. А хлібороби, що ходять за плугом, пахнуть землею, полем і лугом. Морем і рибою пахне рибак. Тільки неробство не пахне ніяк. Ледар пахтиться духами старанно. Та пахне він, діти, усе ж препогано.